Це цілий комплекс палац, там декілька десятків тисяч метрів житлової площі, там декілька сот, якщо не тисячу гектарів, там буквально закопані мільярди, мільярди євро, які надходили як допомога для Угорщини від Європейського Союзу. І даруйте, там Межигір'я просто відпочиває декілька разів. Я думаю, що там єдине, що тільки, напевно, цього золотого батону не вистачає, але я думаю, що якщо трошки там покопатись, там буде декілька десятків цих золотих батонів. І, до речі, недавно декілька журналістів спитали опозиційних Орбана, а що там же твориться? А він казав, а що це ж сільськогосподарські угіддя. Каже, а що ж ви там вирощуєте? Напевно, золото там з бриліантами ви вирощуєте.